Вітаю вас, мої дорогі, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог в українській компанії Лівеста, і я пропоную вашій увазі огляд замовлення. Чекала я довго, чекала я 11 днів це замовлення. Так сталося, щось там проблеми якісь були в місті Умані, щось не відправлялось по Укрпошті, тому що я отримую замовлення ці по Укрпошті, стараюся. Мене тут дуже близько, мені зручно, і я собі в любу секунду пішла і забрала, ну, вашу посилку. Да? І так сталося, що 11 днів прийшлося чекати. Вже люди, клієнти мої сьогодні почали вже прям хвилюватися, що де ж замовлення. Так, ось така коробочка. Перекладається все папером. Такий папер, видно, що вторинної сировини. Накладна моя. Я замовила один каталог 39 гривень. Тому що кому потрібно, я каталоги замовляю і пересилаю. Хто бажає, а хто бажає, може бути в електронному вигляді. В будь-який момент ви собі взяли і у вас під рукою є електронний каталог. Класний. Багато акцій, багато всього чудового. Так, я взяла, дивіться, перший раз, ніколи не звертала увагу, погано намалювала, зараз намалюю ще раз. Ось такі чудові матуючі дві підводки. Це виробництво Турція, дуже гарне оформлення, дивіться, дуже гарне оформлення. Тут 4 мл. Це іде матова підводка. Дивіться, яка краса. Дуже гарне оформлення, все так чітко, дуже класно. Аплікатор м'ягесенький, що ви, люба пані зробить собі дуже гарну стрілочку з вигинами. Дивіться, клас. Промальовує дуже легко, дуже легко, дивіться. Промальовує дуже легко, класно, м'яко, без відчуття дуже приємні. Клас. І вона буде матова, бачите? Не стирається. Я тру прям сильно, ви бачите, що я тру сильно. Я прям тру добряче аж, дивіться. Вона не стирається, нікуди не дівається. Супер! Дивіться, яка класна, вона прям класна. Так, і ця підводка виходить, зараз, секундочку, ціну хочу ж сказати. Рідка матова підводка 149 гривень, дівчата. 149 гривень. Вона нікуди не дівається. Дивіться, як я, дивіться, я ж пощипала себе. Супер! Рекомендую. Я навіть чомусь раніше ніколи не звертала уваги, що вона така крута, реально крута. 4 мл, Турція, 149 гривень. Клас, буду користуватися. Потім, звісно, я взяла матові помади.
У мене закінчилися мої 5,5 мл матової помади. Я користуюся, в мене використання 4 штуки. Одну я нанесла, яка в мене є зараз, яку я замовила, теж нікуди не дівається, вже вона в мене висохла, дуже чітко, класно тримається. Тут 5,5 мл, це моя. Класна, вона просто, ну, вона суперова. Знімаємо тільки двофазним засобом. У мене Аліксав'єн зараз губна помада на губах, щоб ви знали, теж з каталога Лівеста. Дивіться, нікуди не дівається. Її треба стирати, змивати тільки цим двофазним засобом. Приходить в дуже таких гарних теж коробочках. Дивіться, 5,5 мл, гарне таке оформлення. Теж Турція. Супер. І в мене такі 4 кольори. 4 кольори. У мене 04, 09, 10 і 07. Ось так. 5,5 мл тої краси, яка не стирається, яка дійсно носиться дуже класно, я рахую, це супер. Ціна 219 гривень. Краса. Супер. Я знаю, що я вже 3 штуки зносила, бо в мене, я ті, що знайшла зараз в себе 07 і 03 помади, я знайшла в себе дуже класно. Запах приємний, запах не хімозний, це саме головне. Аплікатор дуже гарно наносить на вуста. І 5,5 мл це для вас, пані, дуже круто. Так що ось так, це мої. Отака красуня. І дуже презентабельно, що такі ось коробочки, такі рожеві, дівчачі. Ось супер. Потім, зараз ціна дуже крута, 199 гривень на туш. Дивіться, дуже гарний. Тут фіброва щіточка. Так, хочу побачити, скільки тут мілілітрів. 12 мілілітрів. Турція робить великі об'єми, щоб нам було дуже гарно, презентабельно, да? Така туш. Дивіться, ну, я рахую супер. Я не відкриваю. Я вам покажу ось таку, ось вона друга. Ось така в неї фіброва щіточка пухнаста, бачите? Тому що в мене перша є, я користувалась нею, а другою я ще не користувалася. Супер! 12 мл, 199 гривень. Чому не купувати? Дивіться, яка краса. Має бути, тому звертайтесь, будь ласка, без проблем, перешлю Укрпошту, Новою пошту по передсплаті. Я працюю добросовісно. Так, моя краса, моя любов. Це парфумована вода. Теж Турція. У нас практично все Турція тут цього разу. Це мій флакончик вже практично пустий. Замовили в мене ось таку парфумовану воду Angel. Ангел, супер просто. Дивіться, який гарний презентабельний сам флакончик. Дивіться, яка краса. Парфумована вода для жінок. Лівеста 50 мл.
Так, хочу вам зачитати її ноти. Цитрусово-квіткові, верхні ноти листя чаю, лимон, неролі, ноти серця, квітка плюмерії, жасмин, апельсиновий цвіт, шлейфові ноти, те, що залишиться після вже, да? Білий мускус, кедр, пачулі та ваніль. Це унікальний аромат. Я рекомендую, дівчата, без проблем. Це безпрограшний варіант. Дуже гарно його купують, замовляють. Я раніше його брала на реалізацію прям побагато штук, то найбільше уходить він. Він саме перший уходить, ну, купують, а потім вже купують інші аромати з цієї лінійки. Все мілкоперсно. Аромат божественний. Ну, ангел, не зря так називають, да? Я користуюсь таким кремом, вже не першим. Так, в мене падає. Ой, а знову впав. От на кахель падає і розбивається ковпачок. Хотіла показати, що розбився в мене ковпачок. І знову впав у мене. Це Талія, Турція. Дивіться, яка краса. Написано GMP, сертифікація, що не використовується тут ніяких тваринних компонентів. Супер, я рахую, це відмінно. Так, ISO, Турція, хотіла подивитися. 12 місяців з дня моменту відкриття кришечки. Ви ж знаєте, да? Отакі знаки, це якщо ви вскрили вже що-небудь, то бачите, ось така відкрита кришечка, 12 місяців з моменту відкриття ви користуєтеся без проблем. Те, що в нього 3 роки строк придатності, це 3 роки, поки його не відкривають. А вже потім, вже, звісно, відкривається, то вже має строк 12 місяців. Дивіться, яка текстура. Да, парфум перебиває аромати. Класний, ніжний. Саме головне, він не липкий. Що я не полюбляю в кремах та в гелях, це те, що нанесемо на ніч особливо, та навіть і вдень, ну кому це потрібно? Я не тоналки, не пудри, не праймери, нічого я не наношу на шкіру обличчя. І мені неприємно, коли липкий ефект є. Цей крем не дасть вам липкий ефект. По-перше, дозатор це дуже суперова, дуже, дуже приємна текстура, відмінна текстура крему, дуже легко, швидко поглинається шкірою. І вам чуть більше того витиску, що я показала вам, натиснення, вистачає на всю шкіру обличчя. Да? І, звісно, ми не забуваємо за зону декольте і шию. Обов'язково. Чудовий крем, чудовий відмінний крем. Цей раз теж в замовленні в мене ось така краса. Бачите, ось тут всі ці знаки. GMP сертифікація, Італія, Турція. Ну, знаєте, що мені не подобається? Російська мова тут є, а української немає. І тут щось так наклеїли, прям два скотчі. Тоді раніше приходила коробочка з таким еко-закриттям, таким зеленкуватим. Ну, зараз по-іншому зробили. Це клеїла компанія, хто складав цю коробочку. Ось так. І я хочу сказати вам, що цей іде 369 гривень 50 мл. 369 гривень, ось така краса. Дождеться моя Ріточка, вже дочекається. І ще до цього в замовленні ось такий чудовий, це у нас іде 300 мл відмінної якості. Це виробництво «Наша Україна». Це іде гель для вмивання з муцином равлика. Муцин равлика, гіалурон, гідролат троянди, екстракт кореня ірису, екстракт огірка. Дівчата, це суперова річ, суперова. Гель для вмивання з муцином равлика делікатно очищує, освіжає і висвітлює шкіру, усуває лущення і почервоніння. Завдяки м'якій дії не пересушує шкіру і не порушує гідроліпідний баланс, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Суперовий, і я знаю не по десь там, що я чула, я користую вже не першу пляшечку. Ось в мене залишилося скільки його. Небагато вже залишилося. А, тут можна побачити з цієї сторони, скільки залишається. І дуже приємний аромат, дуже приємна консистенція. Легко, одної дози вистачає вимити повністю зону декольте, шию і шкіру обличчя. Це якщо ви вмиваєтеся в ванній кімнаті, або у вас дуже крута раковина, в мене маленька і трішки незручно. І цей, дуже класно. Я рахую суперово, тому що в мене закінчиться, я буду знову брати і купувати 189 гривень, 300 мл. Вистачає на багато, на дійсно дуже багато тижнів. Це місяці, можна сказати. Ось так. 07.24 по 01.26 строк придатності. Дуже все свіженьке, дуже все чітко, класно, все дойде до моїх клієнтів. І я зазвичай маю на продаж теж. Далі. Наша Україна, засіб для миття посуду з алоє вера, екстракт алоє та іони срібла, гліцерин та алантоїн 500 мл. Це у нас ось алоє вера. А це у нас іде свіже яблуко, екстракт алоє, гліцерин та алантоїн теж. Засіб для миття посуду 500 мл. Я купувала і буду купувати наша українська, тим паче, коли є акції. Засіб для миття посуду, свіже яблуко ретельно очищає посуд, не залишаючи плям і розводів. Містить гліцерин, алантоїн та екстракт алоє для належного піклування про шкіру ваших рук. Супер! 500 мл, це я рахую дуже круто. Хочу побачити, переконатися, яка його ціна. 99 гривень зараз, дівчата, 500 мл, 99 гривень. Супер. Я рахую, що це дуже пахнючий, дуже ніжний. І дійсно, алантоїн, ви знаєте, він заживлює наші ранки. Десь якась тріщинка, десь якась подряпинка, то без проблем він дуже гарно доглядає за шкірою наших ручок. Супер. І ще, що в мене, це, звісно, аромадифузори. Я взяла по 329 гривень. Ось така краса.
Ось так вони приходять. Такі ось коробочки. Там ось такі 4 палички. Гарден. І ось я взяла ананас. Дуже приємний, класний аромат, дуже приємний, 100 мл, дуже зручно користуватися. Я потім знімаю ось цю кришку, ось цю, да? Прорізаю тут ножиком, вставляю ніж, роблю такий отвір і потім туди вставляю ці палички. Тобто стараюсь зробити мінімальний отвір, щоб вистачило якомога на більше цього аромадифузора. Супер! І потім знову надягаю, і воно все дуже презентабельно, гарно має, і не потрібно вам ніякого далі там пластику чи, ой, пластику, чи якихось батарейок, щоб там було вам звучання аромату. Супер! Це в нас іде ананас 329 гривень 100 мл, вистачає на дуже багато. І я колись мріяла замовити Анджеліна Джолі ось такий аромат. Дуже, дуже, дуже чудовий. Він настільки кайфовий, дівчата, він іде як гарні парфюми. От прям парфум гарний таке звучання. Теж те саме все. Сьогодні я його поставлю обов'язково. Це неймовірне щось. Я вже його відкривала, я дуже хотіла. Тут і цитрус, тут і щось таке більш таке цікаве прям. Захоплюю. Тут наче і цедра лимона, апельсина, і цитрус, і щось таке мені взагалі, як наче табачне, щось мені віддає тютюном. Хоча я не палю, а мені віддає тютюном, уявляєте собі? 218 сторінка. Зараз я при вас з вами разом знайду, не записала ноти. Потрібно було виписати мені ноти сюди. Дуже великий вибір. Дивіться, дивіться, яка краса. Дивіться, скільки їх тут. Я дуже вже багато брала, мене багато замовляли. Багато замовляли. Боже, тут і вишня, і кава. Угу. А бачите, тут немає нот. Анджеліна Джолі ось, а нема тако з боку нот. Раніше були тако з боку ноти. Інтенсивні запахи регулюються кількістю паличок і тримаються до 2 місяців. Да. Вишукані аромати підкреслять бездоганний смак господарів будинку. Перевертаючи палички в дифузорі кожні 2 дні, можна забезпечити більш ефективне розповсюдження аромату. Але я роблю дуже плотний, я ж кажу, такий проріз. Ось тут я роблю. І вставляю, і потім тако тільки підтрусну трошечки, і воно вище іде. Вистачає мені цього, мені не потрібно ним перевертати, його чіпати, там, допустимо, і все. Дуже класний. Анджеліна Джолі супер.
Дуже хвалю ці аромадифузори, дуже вони мені подобаються. Їх часто купували, брали. І хочу одне сказати, але. Але я не зрозуміла, чому тут знову таки повністю є іноземні мови і, звісно, російська мова. Чомусь так. Української мови взагалі немає. Я так розумію, якщо я помиляюся, перепрошую, ну це, здається, мені Турція. Перепрошую, якщо я неправильно сказала, перепрошую, щоб мене не заблокували. І чому тут немає української мови? Якщо компанія Лівеста, да, ви співпрацюєте з такими імпортерами, вони виходять у нас як, ну, продають свою продукцію, да, от, і також ось цей крем. Продаєте свою продукцію, да, чому ви для нашої країни не ставите такі наклейки з нашим перекладом, нашою національною мовою? Якщо ви хочете торгувати на нашій території під час війни з Росією, з окупантами, чому немає української мови? Я це не розумію. Мене це дивувало. І тому, якщо так буде і надалі, така, я рахую, неповага до нас, то просто ці засоби можна не замовляти. Навіщо підтримувати ту людину, яка того виробника, якій важко зробити наклеєчку на тубі, на флаконі, на чому там є, що продають, торгуючим, да, в каталозі Лівеста, щоб була наша українська мова. Це мені не подобається. Але що маємо, те маємо. Люди замовили, далі будемо бачити. Це і я замовила. Розберемося. Напишу сьогодні в директорат і спитаюся, чому така ситуація. То раніше було, що до війни ще було, але тому надруковані ці коробочки, це все. Але вже, на жаль, дуже довго триває ця війна, тому вже можна мати і ось такий. Тому напишу зараз після відео обов'язково, що мені відповідять. Скажу вам в слідуючому відео, тому що в мене знову вчора було замовлення Лівеста. Мені подобається, що люди замовляють і підходить людям, подобається така продукція. Якісна, класна, багато нашого українського, не забуваємо, багато нашого українського, багато наших, дивіться, навіть гелі. Суперові, класні, яскраві, такі ароматні, густі, супер, по такій ціні, чому б не купувати. Тому ось так, теж наша Україна. Бажаю, щоб в цьому каталозі було якомога найбільше або взагалі тільки наша українського виробника продукція. Ось так, щоб ми мали економічний ріст і підтримували саме нашу Україну. Всіх благ вам! З вами була Наталя. Дякую, до самої швидкої нової зустрічі. До побачення! Обіймаю, ви найкращі, бо ви зі мною.